Казки українською. Таємниця підземного світу. Одного яскравого ранку Ізидор і Смарагд вирішили дослідити найглибші куточки лісу. Вони мріяли знайти нові види метеликів і, можливо, навіть зустріти інших драконів. Під час своєї подорожі вони натрапили на дивну яму, з якої долинало якесь світіння. «Дивись, Смарагде!» – вигукнув Ізидор, показуючи на яму. «Що це може бути?» «Я не знаю, але мені цікаво», – відповів Смарагд. Без вагань вони спустилися в яму. Спускаючись все глибше і глибше, вони опинилися у великій печері, освітленій м'яким світлом кристалів. «Ми потрапили в підземний світ», – здивовано вигукнув Ізидор. Стіни мерехтіли тисячами кристалів, які випромінювали м'яке різнокольорове світло. Повітря було прохолодне і вологе, наповнене ледь чутним шепотом. Перед ними розкинулося місто, немов висічене з дорогоцінного каменя. Будинки, мости, вежі – все було зроблено з кристалів, які переливалися всіма кольорами веселки. Мешканці міста, кристальні істоти, були високі і стрункі, з прозорими тілами, крізь які просвічувалися внутрішні органи. Їхні очі світилися м'яким світлом, а голоси звучали як мелодійний дзвін. Вони розповіли драконам, що їхнє місто живиться енергією кристалів. Кожен кристал випромінював особливий вид енергії, необхідний для життя міста. Один із кристальних мешканців на ім'я Люміс привітав драконів і запросив їх на екскурсію містом. Ізидор і Смарагд із захопленням спостерігали за кришталевими мостами, що з'єднували різні частини міста, і будинками, які світилися, мов зорі в нічному небі. «Чудово! Я навіть не уявляв, що щось подібне існує», – прошепотів Ізидор, а Смарагд лише кивнув, роззявивши рот від здивування. Люміс помітив, як яскраво блищали очі драконів, і підморгнув. «Є одна особлива річ, яку ми ще не показали вам. Це серце нашого міста, великий кристал життя». Ізидор і Смарагд переглянулися, їхні серця забилися сильніше. Вони пішли за Люмісом через витончені арки і вузькі вулички, поки не опинившись в центрі міста перед величезним кристалом, що сяяв так яскраво, що неможливо було дивитися на нього прямо. Великий кристал життя переливався кольорами веселки, випромінюючи тепле, лагідне світло, яке огортало кожного, хто наближався.
Але останнім часом наш великий кристал почав слабшати, сумно сказав Люміс. Ми боїмося, що незабаром він втратить свою силу і наше місто зануриться у темряву. Чому це сталося? Стурбовано запитав Смарагд. Кажуть, що на місто наклали прокляття, відповів Люміс. Єдиний спосіб зняти його – знайти спеціальний рідкісний кристал, який може знову розпалити серце великого кристала життя. Але цей кристал заховано глибоко в печерах на самій межі підземного світу. Ізидор з рішучістю заявив: «Ми допоможемо вам, правда, Смарагде?» Смарагд кивнув: «Так, адже що може бути цікавішим за таку пригоду?» Так друзі вирушили на пошуки рятівного кристала. Сповнені рішучості допомогти кришталевим мешканцям, Ізидор і Смарагд вирушили глибше в підземний світ. Їм все частіше траплялися темні коридори та загадкові символи на стінах, які мерехтіли і змінювали кольори. Несподівано перед ними з'явився старий страж з масивним посохом у руці. Його тіло було збудоване з темних кристалів, а очі світилися червоним вогнем.
Хто сміє порушувати спокій забутого коридору?
Голос стража був низьким, як гуркіт грому. Ізидор і Смарагд переглянулися, але намагалися залишатися спокійними. Ми друзі кришталевого міста і шукаємо рятівний кристал, щоб допомогти їм, пояснив Ізидор. Страж подумав і нарешті сказав.
Якщо ви справді маєте намір допомогти, доведеться пройти випробування чотирьох стихій. Це єдиний шлях, щоб отримати кристал.
Дракони погодилися, хоча серця їхні прискорилися. Страж махнув посохом, і перед ними з'явився шлях, освітлений блакитним світлом. Перше випробування було води. Темна річка з бурхливими потоками, в якій крутилися вирійні води. Їм довелося переправитися на інший берег, використовуючи лише вузький хиткий місток. Ізидор зумів перелетіти над річкою, а Смарагд зібрав усю свою силу, щоб не впасти у вир. Наступним випробуванням була вогненна печера, де нависали лавові сталактити, які будь-якої миті могли впасти. Смарагд, побачивши, що полум'я ближче підбирається до Ізидора, випустив сильний струмінь холодного повітря, щоб загасити полум'я. Вони пройшли далі, обійняті легким димом. На третьому випробуванні стихії землі їм довелося пробратися крізь вузький тунель, який постійно змінював форму. Ізидор швидко підскакував і ухилявся, а Смарагд, хоча був більший, зумів слідувати за ним.
Нарешті залишалося випробування повітря. Їм потрібно було пролетіти через простір, де буревії крутилися в хаотичному танці. Пориви вітру кидали драконів то вгору, то вниз. Смарагд використав усі свої сили, щоб захистити Ізидора, накриваючи його своїм крилом. Після того, як вони пройшли останнє випробування, перед ними відкрився простір з яскравим сяйвом. Там, на кам'яній підставці, блищав рідкісний кристал, прозорий, але з відтінком золотого світла. Ізидор і Смарагд обережно взяли його, відчуваючи теплоту, що поширювалася від кристала по їхніх лапах. Вони повернулися до кришталевого міста і поклали рятівний кристал поруч із великим кристалом життя. Місто засяяло, наповнюючись новою енергією, а мешканці радісно подякували драконам. Ізидор і Смарагд відчули, що їхня дружба стала ще міцнішою після всіх випробувань.